У приміщенні Рівнеради представники адміністрації міста і громадянської мережі «Опора» зустрілися, аби розпочати роботу над оновленням статуту міста. У травні цьогоріч Верховна Рада України прийняла закон щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, який зобов'язує громади затвердити статути та визначити основні питання, що ними регламентуються.
Статут – це є основний документ, який визначає правила взаємодії влади та жителів громади. І підзвітність, і можливість громадського контролю, і правила, по яких відбувається консультування, надсилання петицій, громадський бюджет – це все є статут. Статут говорить про символіку громади, статут говорить про підзвітність голови, депутатів, виконавчих органів.
Статут повинен забезпечувати можливість кожному мешканцю брати участь у житті громади, формувати місцеву політику, приймати місцеві рішення. Нинішній статут був затверджений у 2008 році, і він обмежує вказані правила, в першу чергу тому, що не враховує інтереси квасилівчан, які приєдналися до Рівненської громади.
Місцева ініціатива, громадські слухання та загальні збори громадян, вони не діючі інструменти як такі. Чому? Тому що, знову ж таки, вони переважно, не переважно, а вони регулюються статутом, який прийнятий у 2008 році, і норми, які в ньому прописані, вони є занадто складними для мешканців. І, чесно кажучи, навіть коли ми самі аналізували нормативно-правову базу, дещо складно запутатися, як, власне, ініціювати процес, наприклад, тих ж самих громадських слухань, чи, наприклад, подати місцеву ініціативу.
Найпопулярнішим елементом участі мешканців у житті громади є громадський бюджет. Однак з початком повномасштабного вторгнення за постановою Кабміну органи місцевого самоврядування не можуть виділяти кошти на певні сфери, які передбачені положенням про громадський бюджет. Також одним із найпопулярніших елементів є електронні петиції. Рівняни все активніше користуються ними.
Ми аналізували період часу з 2000, а деякі інструменти з 2019 року по 2023. І тенденція полягає в тому, що мешканці Рівного і Рівненської громади все частіше використовують цей інструмент участі для, ну, власне, способу впливу на процес прийняття рішень.
За результатами фокус-групового дослідження мешканці готові добиватися тим чи іншим чином вирішення міських проблем, тож хочуть бути залученими до прийняття рішень, що дозволить зробити оновлений статут.
Важливий момент – напрацювати більш максимально відкрито то для самих громадян, це був будь-якої вікової категорії, що не могли собі там зареєструвати петицію чи звернутися до депутата. Тобто це інструмент, який дасть можливість громаді більш залучатись.
Впродовж 10 днів новостворена робоча група буде перевіряти оновлений статут та вносити свої пропозиції. Далі, аби все було коректним в рамках чинного законодавства, з оновленим статутом будуть працювати юристи. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.